Вітаю вас в нашому етері. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, радий бачити і чути.
Навзаєм. От за тиждень, який минув з часу виборів президента у Сполучених Штатах, проаналізували безліч варіантів, як це може вплинути на Україну і на завершення війни. А от з вами хочемо теж поговорити, як загалом змінилася риторика світових лідерів з перемогою Трампа. От давайте розпочнімо зі Словаччини. От їхній прем'єр Фіцо от вже не завуальовано навіть, а відверто каже, що от ви буде вибудовувати ці економічні зв'язки з Росією, і Європа теж до них повернеться з часом. От, на вашу думку, на чому загалом ґрунтується така його впевненість?
Це не впевненість, це Фіцо заграє з власним електоратом, і він говорить, як і Орбан, як і інші, рівно те, що їм необхідно. Тут потрібно розуміти, що а, заяви політиків-популістів, вони направлені перш за все на конкретні власні цілі і виходячи з суспільних настроїв. Тому я би не ставився до цього, до будь-яких слів, скажімо, подібних політиків, як до якогось доконаного факту або якогось утаємниченого знання, або якоїсь стратегії, в яку вони посвячені або приймають в ній участь. Фіцо е, цинічно використовує нинішню ситуацію виключно у своїх інтересах. І он, його ситуація внутрішньополітична є не настільки хорошою, як йому хотілося би, тому приходиться, зокрема, і лобіювати, і радикалізувати риторику, і прибігати до таких іміджево, скажімо, дуже сумнівних кроків.
Ну, то водночас несподівано, та, після перемоги Трампа змінив свою думку і глава угорського уряду Орбан. От він заявив, що українці там боролися героїчно і навіть там готовий нам допомагати вже по-сусідськи. І от при цьому він додав, що ніколи там не вказував Києву, як діяти в, ну, в контексті війни з Росією. І це особливо зміна позиції Будапешта відчутна на тлі заяви Фіцо. От що на неї могло вплинути?
Трамп, обрання Трампа, визначення ним своєї команди. Зараз ми, ми, ми вже можемо сказати, що на ключові посади Трамп призначає антиросійських політиків, якщо говорити такою риторикою в цьому дискурсі. І ясно, що для Орбана це змінює ситуацію по співпраці зі Сполученими Штатами. Тим паче, що йому потрібно ще і відмежуватися від Китаю, верніше від Росії відмежуватися і створити певний бар'єр співпраці з Китаєм, бо йому прийдеться між двома стільцями весь час бігати, одним китайським і виконуючи роль агента впливу Китаю в Європейському Союзі, і між Трампом. А між Китаєм і Сполученими Штатами будуть літати близь, блискавки літати. Тому йому необхідно буде весь час угинатися і знаходити оцей тонкий коридор, яким чином можна бути слугою двох панів. Як мінімум, викреслити звідтиля Путіна для нього зараз логічний крок для того, щоб не бігати між трьох стільців і щоб продемонструвати, що він не суголосний Китаю і не в усіх питаннях. У нього своя думка, але тим не менш вона коливається згідно з партійною лінією Трампа.
А хіба досі він не намагався всидіти на оцих двох стільцях? Але чому зараз з переобранням Трампа саме зараз змінилася оця його риторика там, на сто вісімдесят градусів?
Ні, він не намагався на двох стільцях, він сидів на одному, на китайському. Але цей стілець він притащив з собою всередину НАТО, а всередину Європейського Союзу і сидів за спільним столом на цьому китайському стільці. І весь час конвертував свою, скажімо, прокитайську роль, як в негативному, так і в позитивному ключі її продаючи. А зі Сполученими Штатами у Орбана була достатньо складна ситуація, оскільки Сполучені Штати були незадоволені рівнем демократії, всіма вихідками Орбана і його зближенням з Росією. А при Трампі в нього хороші персональні відносини. Трамп не буде вимагати демократичних реформ чи е, прозорості правосуддя. Трамп не буде вимагати тих стандартів, на яких наполягали демократи і Європейський Союз. З Трампом можна домовитись на інтересах. Але от біда. Весь цей час Орбан обслуговував інтерес Китаю. Тому йому зараз необхідно демонструвати з подвійною силою лояльність Сполученим Штатам, щоб вибороти для себе певний простір співпраці з Китаєм ширший, ніж, скажімо, в загальну середньому було би дозволеним, і при цьому весь час демонструвати свою лояльність і бути корисним Сполученим Штатам. Як мінімум, риторика Орбана зараз буде суголосна іти риториці Вашингтону. Якщо Вашингтон скаже, що озброювати Україну, буде озброювати. Якщо Вашингтон скаже домовлятися, Орбан буде першим кричати, що треба домовлятися.
От тепер давайте розглянемо позицію Польщі, яка на початку війни була от, справді ледь не головним нашим партнером, а тепер її прем'єр Туск каже, що не дасть там більше залучити свою країну до війни, от, ну, в зв'язку з падінням інтересу, вочевидь, Сполучених Штатів Америки щодо допомоги Україні. Хоча як вести, ну, буде вести себе Трамп, ми ще, звісно, не знаємо, а поляки от справді вже відсторонюються від нас. От чому так?
Тому що до цього ситуація з допомогою України відповідала одразу трьом а, параметрам. Перший – це параметр безпеки Польщі. Очевидно, що полякам мати російсько-польський кордон дуже не хотілося б, їм білоруського вистачає, де і так росіяни. І це екзистенційна загроза для Польщі. Вони не були готові к, до повномасштабних воєн сучасності і почали масово переозброюватися. І навіть якщо порівняти Польщу три роки тому і Польщу зараз, з точки зору готовності до відбиття агресії, це дві великих різниці, як сказали би в Одесі. Другий момент – це великий рівень співчуття і симпатії до України на початку агресії.
і реагування на цей політичний контекст внутрішній. Третій момент – це Сполучені Штати і світ, які підтримували Україну, і Польща хотіла бути одним з лідерів цього процесу. І очевидно, що вони тримали високу рамку великої рішучості разом з іншими партнерами. Не те, що не поступаючись, а дійсно відіграючи лідерську роль подекуди. Що змінилося зараз? Перше, Польща вже не та з точки зору озброєння. Страху того, що Росія дійде до заходу України, вже у Польщі немає. Відповідно, польські політики починають замислитись над тим, як їм, перш за все, займатися власною безпекою, займатися власними питаннями, якщо ключова для них загроза на сьогоднішній день вже зменшилася. Друге, симпатії до України почали падати в силу активізації внутрішньої політики по темі України, російських інформаційних диверсій, пам'ятаємо цих росі... польських фермерів, логісти... логістичні кампанії, всіх інших, хто перекривали траси. Це, це сформулювало і сформувало негативний контекст. І третій момент – це те, що в загальносвітовому контексті наразі вже немає таких, чому ця лояльність була цікава? Тому що були великі компенсації європейські за це. Можна було озброєння закуповувати, можна було віддавати старе озброєння, отримувати нове озброєння. Це було і вигідно. Наразі ж вже таких програм, особливо для Польщі, нема. Привілегій якихось також нема. Відповідно, все залишається по інерції. Підтримка України, Польща від неї не відмовиться, це їх інтерес, але вони точно не збираються надриватися і точно не збираються це робити в мінус собі. Не забуваємо, в них на низькому старті президентська кампанія. І ціла низка з діючих політиків, і прем'єр-міністр, і діючий президент, і інші планують балотуватися на посаду президента. Тому, власне, і така риторика зараз загострюється. Запобіжники і стимули зворотнього небаченої підтримки України, вони закінчилися. Зато тепер діють всі можливі класичні механізми, які грають на пониження ставок у вигляді виборів, у вигляді конкуренції на світових ринках, у вигляді геополітичних, історичних і інших питань.
От тепер ще розглянемо заяву екс-прем'єра Великобританії Бориса Джонсона, бо він теж передбачає, що Трамп може скоротити фінансування Києву, і тоді Британії доведеться відправляти свої війська в Україну. Як ці слова розуміти? Ну, бо раніше для Лондона це була якась неприпустима дія. Чи це просто особиста думка пана Джонсона?
Це думка, яка може за собою містити три, скажімо, різних пояснення. Взаємовиключних, можливо, взаємодоповнюючих, але припущення наразі. Перше, це може бути персональна позиція Боріса Джонсона, оскільки він відомий як епатажний політик і як людина, яка за словом в кишеню не лізе і, в принципі, неодноразово заявляв різні такі а, яскраві ідеї. Тому відкидати, що це просто може бути його персональна фантазія, точно не варто. Другий момент. Зазвичай такі політики, як Джонсон, та й взагалі політики, вони не роблять заяви просто так, навіть коли вони імпульсивні і експресивні. Але вони роблять їх для того, щоб на когось вплинути. І тут друга версія. Можливо, це було сказано для вух е, Дональда Трампа і його команди, що такий варіант може бути, що все одно буде ті елемент ескалювання, але не за рахунок Сполучених Штатів. І, відповідно, треба тоді буде працювати над загальними безпековими викликами від цього, а, і потрібно зараз тоді працювати, яким чином забезпечити якісь компенсаторні механізми. Він фактично говорить про те, що війна не зупиниться, примусити Україну не вдасться, примусити Росію не вдасться, треба вже випрацьовувати план Б. І може бути третій варіант. Це, згадуємо, що Борис Джонсон є не тільки відставним прем'єр-міністром Британії, а є і частиною британського естеблішменту, він з знатної родини, а в Британії це дуже важливо. Він має свої зв'язки з монаршою родиною, з британським діпстейтом, скажімо так, британським державою і суспільством в цілому, верхами цього суспільства. Можливо, це викликано пасивністю пана Стармера, який за більше чотирьох місяців так і не приїхав в Україну, який зараз в цілому пробуксовує по зовнішній політиці, і, зокрема, за цей час ми не чули якихось проривних ідей по підтримці України, і навіть ті, які були аля надання Україні далекобійної зброї, вони якось так звелися на ні. І, можливо, зараз устами Боріса Джонсона може говорити частина британської еліти про те, що намагання мінімізувати виклики зараз, не сваритися зі Штатами, робити кроки малими відстанями, так як працює Стармер, може призвести до наступного, що так, зі Штатами не посвариться, так, зараз рішучості не проявить, але потім просто прийдеться надсилати війська. І, відповідно, це не знімає тих ризиків, а навпаки їх загострює, яких хоче Стармер уникнути. Це така собі дискусія сучасного Черчилля і сучасного Чемберліна.
Ну і е, до Німеччини ще теж цікаво, ну бо ніби також один із головних наших партнерів, але от певні рішення щодо України, ну, викликали подив, м'яко кажучи. От це питання там із передачі різного типу озброєння, які або, ну, проходили з чималим скрипом, або взагалі їх відкидали. А тепер от кандидат у канцлери Мерц говорить за ультиматум Росії, нібито якщо от Путін не завершить війну, то він передасть Україні Тауруси. І тут цікаво, що це справді Німеччина, Європа стає сміливішою. І, скажімо, відбувається це на тлі виборів США. Чи от в цьому конкретному випадку це все-таки передвиборний, передвиборчий піар?
Це передвиборчий піар, але він не заперечує того, що там, де не вдалося Путіну налякати Європу, там це вдається зробити Трампу. І ціла низка європейських політиків починають говорити про більшу суб'єктність Європи в здатності себе захищати, в геополітичній ролі гравця, а не м'ячика на цьому полі, відповідно, здатності і потенціалі до вирішення глобальних викликів, зокрема російсько-української війни, найбільшого виклику для європейської безпеки. І тому така риторика з'являється. Також, звісно, є утилітарне в цьому пояснення того, що виборці в Німеччині переважно підтримують Україну. І зараз електорально, скажімо, команда ця намагається інсталювати так називаємо вісь протистояння або вісь розколу, де по один бік буде аля проросійська політика нерішуча, по інший бік буде політика правильна, прозахідна, продемократична. І тим самим мінімізувати можливості радикальних політичних сил взяти собі центристів, чітко маркуючи їх як тих, хто готовий капітулювати перед Путіним. Класична стара як світ технологія. Тому і від Анналени Бербок, я думаю, від інших, ми також почуємо більш різкі заяви з точки зору підтримки України.
Ну, те, ще заява Рютте цікава, так? Бо от генсек НАТО сказав, що Альянс повинен підвищити ціну для Путіна і його погроз, надавши нам підтримку необхідну для саме зміни траєкторії конфлікту. Ну, тобто Рютте додає масла у вогонь, саме коли позиція Сполучених Штатів стає такою хиткою і невизначеною через зміну влади, чи він навпаки таким чином намагається саме Трампу донести, що от НАТО готове збільшувати військові витрати? Бо саме про це говорив Трамп під час своєї передвиборчої кампанії. Якщо члени Альянсу не збільшать видатки на НАТО, то їх зменшать Сполучені Штати.
Рютте поєднує меседжі як для Європи всередині, так і від Європи до Сполучених Штатів. Дійсно, його заява, що Європа готова платити більше за безпеку, забезпечити два відсотки, це направлено в Вашингтон. Того, що Європа не збирається сидіти на шиї Сполучених Штатів. Зворотня, реверсна частина цього меседжу в тому, що Європа готова братися за забезпечення власної безпеки, не делегуючи її Сполученим Штатам, чи принаймні має це забезпечити і готова братися за те, щоб це забезпечити. Також меседж в тому, що НАТО готово більш активно включатися в підтримку України як структура під його керівництвом. Зокрема, прибирати лідерство в Рамштайні. Пам'ятаємо, що це готувалося якраз на випадок приходу Трампа. Також створювати додаткові механізми фінансування з європейських джерел для того, щоб через НАТО адмініструвати певні програми по підтримці України розвідданими, навчанню, підтримці озброєння, можливо, те, що наразі НАТО не робить, бо в них закорузлі механізми, їх потрібно змінювати. Так, власне, і народився Рамштайн. Все це про те, що з українського боку озвучувалося як мир через силу, тобто потребу зараз посилення України для того, щоб Путін чітко розумів, що йому перемогти не вдасться. І Рютте говорить про те, що потрібно підняти ціну для Путіна. Це якраз і про елемент цього стримування, це якраз про цей мир через силу. Бо найближчі місяці, поки Трамп є обраним президентом, але ще не вступившим в свої повноваження, то тут абсолютно справедлива теза Зеленського про те, що переговори ведуться на фронті. Зараз необхідно система протиповітряної оборони, протидія кабам, необхідно а, зараз вкластися в те, щоб Росії не було територіальних здобутків за цей період. Треба накопичити запас міцності, подушку на шість-дванадцять місяців, бодай, для того, щоб унеможливити а, тиск а, по чорному на Україну з боку а, окремих партнерів або навіть з боку Сполучених Штатів, щоб такі важелі були неефективними. Все це наразі необхідно зробити для того, щоб забезпечити для нас сильні позиції або перед обличчями моменту, коли прийдеться сісти за стіл переговорів і пояснювати в рамках вже запущеного переговорного процесу, що неможливо домовитись і Росія недоговороздатна, а демонструючи це вчергове, бо ми пов'язані по руках всіма правилами гри, оскільки ми граємо за хороших хлопців. Це Росія грає за поганих, вони можуть собі дозволити діяти як завгодно. Або до моменту, коли нарешті ця загроза несправедливо нав'язуваних переговорів з якимись загрозливими компромісами кривавими, коли ця загроза пройде. Бо з Трампом час буде рухатися дуже швидко. І, відповідно, в цей момент для нас вкрай важливо зараз забезпечити для себе цей період всіма можливими заходами для мінімізації ризиків, для того, щоб мати змогу скористатися шансами, які після цього будуть відкриватися. Перші кадрові призначення Трампа говорять про те, що Вся ситуація йде по достатньо непоганому для нас сценарію. Всі перші кроки Трампа підпадають під категорію, скажімо, хороших для України. Жодного поки що поганого чи зради не відбулося, хоча відкидати того, що вони можуть нас спіткати за рогом, було би дивним. Тому наразі дуже важлива єдність всередині, мандат для української команди, щоб вони попрацювали ефективно по американському напрямку. І, звісно ж, озброювання, озброювання і ще раз озброювання України від коаліції рішучих європейських партнерів, координація між індотихоокеанським регіоном і Близьким Сходом, бо погані хлопці між собою координуються, а між різними війнами, які зараз точаться в світі, є частиною глобального протистояння. А хороші хлопці і дівчата, на жаль, пробуксовують в цьому через, зокрема, пасивну роль Сполучених Штатів, яка була. Тому тут вкрай важливо зараз вести переговори, беремо в лапки там, де вони відбуваються. Відбуваються вони, перш за все, на лінії фронту, і, відповідно, зараз саме ці потреби воєнного характеру є ключовими і першими.
Ну, от, власне, про переговори на лінії фронту, тому що Рютте також під час сьогоднішньої зустрічі з Блінкеном заявив, що от залучення Північної Кореї так, на підтримку Росії вимагає жорсткої відповіді і та отримає її. От, на вашу думку, про що саме йдеться? От як справді НАТО може відреагувати?
У НАТО ще є механізми на рівні окремих держав і структури в цілому, як можна відреагувати. Перше, зараз потрібно розуміти, що реакція буде не тільки в російсько-українському контексті, а перш за все якраз в індотихоокеанському регіоні. І, скоріш за все, перший крок – це те, що НАТО таки розморозить свою співпрацю з країнами Індотихоокеанського регіону, Японією, Південною Кореєю. НАТО принципово залишалося Північно-Атлантичним альянсом і не заходило в Тихий океан. Зараз НАТО може це зробити. Друге – це більші програми кооперації в військово-промисловому комплексі, обміні даними, технологіями тощо з цими країнами через континент. Зокрема, і в частині підтримки України, можливо, активізації закупівель окремих озброєнь і устаткування для України з цих держав. Третій момент – це посилення української авіаційної спроможності. Це там, де НАТО навіть без Сполучених Штатів, європейська частина Північно-Атлантичного альянсу може серйозно докластися. Так, в снарядах, в артилерії, в усьому Європа не може замінити Сполучені Штати. Тут Європа може лише дістати чекову книжку і закупити це у Індії, Південної Кореї, інших держав, так як це відмодеровано було, наприклад, Чехою, чеською ініціативою по закупівлі снарядів для України.
Але у частині літаків, в частині ракет до літаків, тут у Європи є спроможності і без Сполучених Штатів наростити спроможності України якісно, скажімо, а не тільки кількісно. І інші ще кроки у НАТО залишаються, зокрема по певним дозволам, які можуть бути надані Україні, по певному устаткуванню, наприклад, системі захищеного зв'язку між натівським озброєнням, натівської системи «Лінк», яка наразі Україні недоступна, що може підвищити ефективність використовуваної зброї. Є ще інші технічні рішення, які можуть бути задіяні.
От в ем зе ес Росії теж відреагували вже і попередили Альянс, що от дозвіл Україні задавати оці удари вглиб оркостанських боліт вони розцінять як вступ НАТО у війну. От, чи, на вашу думку, стримують ще такі заяви наших партнерів?
Ні, не стримують більшу частину з них, але це дає аргументи різним слабким совістю, кишенею, інтелектом, корисним дурням Росії на Заході для того, щоб ці меседжі потім розносити і намагатися впливати на суспільну думку. Але критичного впливу це вже не несе. Вже більшість відбоялися і принаймні серед еліт на ці заяви здебільшого не зважають. Зважають на них тільки ті, хто використовують їх виключно як виправдання, але причини в них, так вважати, вони лежать в інших мотиваціях.
От на завершення давайте підсумуємо все ж таки, як вибори в США вплинули на позицію інших країн, і чи можна із вже зроблених навіть заяв цих світових лідерів сформувати якусь думку, як саме себе вестиме нова американська влада от, на чолі з Трампом?
Трамп буде ізоляціоністом всередині, американці не терпляться, буде провокуватися інституційна криза і протистояння повсякчасне. На зовнішній арені Трамп буде проактивним, скоріше яструбинною позицією. З приводу російсько-української війни спробує підійти з простими рішеннями і війти в переговорний процес, але, скоріш за все, це не вдасться. Створюватиме напруження трансатлантичне, але зрештою призведе до збільшення суб'єктності Європейського Союзу і європейських держав забезпечення власної безпеки. Трамп – це іспит і витягування всіх старих скелетів шафи, всього того невиконаного домашнього завдання, яке існувало, всіх тих проблем, які намагалися ігнорувати і казати, що їх не існує. Трамп буде їх всі витягати. Тому це певний елемент такої собі очищувальної бурі, яка, на жаль, але може нести в собі цілу низку загроз в процесі. Але в цілому перші кроки Трампа говорять про те, що як мінімум всі ті найжахливіші картинки, скоріш за все, залишаться вигадками експертної спільноти.